До столиці знову приїхали гості із Золотоніщини. Цього разу просвітницьку поїздку організували для жителів сіл Антипівка та Богдани. Спочатку сільська інтелігенція відвідала театр, а після рушила до однієї з головних святинь країни – Києво-Печерської лаври. Там саме проходили богослужіння з нагоди великого православного свята – Благовіщення Пресвятої Богородиці. Гостювальникам у столиці сподобалось.
Я думаю, що такі поїздки нас і духовно збагачують, і відпочиваємо ми, і взагалі хороший настрій нам додається.
Я думаю, що ця програма дуже потрібна, особливо для села і особливо для шкіл.
Окрім відвідин Києво-Печерської лаври, вчителі та медики Золотоніщини ще й мали змогу поспілкуватися з народним депутатом Богданом Губським. Люди розповідали нардепу про проблеми, що є в невеликих селах. Приміром, жителі одного з найвіддаленіших сіл Золотоніщини Богдани жалілися депутату на погані дороги. Розповіли, аби виїхати з села на просвітницький захід, їм довелося годину маневрувати бездоріжжям.
Мені дуже приємно допомагати людям вирішувати їхні проблеми, адже держава справді часто на невеликі села не звертає увагу. Я абсолютно впевнений в тому, що сьогодні потрібно поміняти акценти в державній політиці і допомагати не великим містам, не видатним школам, не, скажімо так, давати допомогу не туди, де все гарно. Давати допомогу потрібно там, де є проблеми.
Усі проблеми, що турбують сьогодні жителів невеликих сіл, народний депутат України Богдан Губский пообіцяв вивчити та по можливості вирішити. Юлія Доброскок, Роман Буша, ВІККА Новини.